Вітаю! На вулиці повітря аж бринить своєю весняною красою. Співають птахи, сонечко гріє, і перші-перші бджілки вже йдуть на виліт. Пропоную сьогодні намалювати таку цікаву весняну бджілку. Отже, для роботи нам з вами необхідний папір, бажано акварельний, акварелі фарби, водичка в склянці обов'язково чиста, олівець, пензель та гумка для виправлення наших помилок. Отже, для початку ми, як завжди, компонуємо роботу. Дивимося, як би нам розмістити нашу бджілку на аркуші, щоб вона не вивалювалася, малюнок за краї, і щоб не було занадто дрібне зображення, щоб було гарно видно. Отже, бджілка у нас буде займати десь от стільки місця приблизно посередині, так? І ми з вами розпочинаємо роботу. Пропоную зробити веселу, гарну, яскраву казкову бджілку. І починаю її малювати з голови. Малюю велику круглу голову бджілці. Так. Далі малюю тіло. Невеличке, казкове, ось так. Жало, так, крильця, одне крильце сюди, одне заходить за голову. Так. А руки у бджілки, лапки, сюди, долоньки, так, і ніжки внизу. Тепер малюю букетик квітів. Так, от. І будуть листочки. Ми знаємо, що бджілка має смугастість таку, вона сама помаранчева, але має чорні будуть у нас смужки. Тепер переходимо до обличчя, так назвемо. Отже, ось тут у нас буде носик, ось тут ротик, очка, брівки. Так. Пам'ятаємо, що в очках ми залишаємо частинку не зафарбованим, щоб був полиск. І у бджілки є такі ріжки. І на ріжках ми намалюємо теж такі квіточки, як у букеті у бджілки.
Так, ось така бджілка у нас сьогодні з вами буде. Відкладаю олівець, беру гумку, і так як в мене все одно помилок немає, але яскравий колір олівця, щоб не пробивався, стираю пласким боком гумки, забираю зайве. Так, от. Тепер тильною стороною, пам'ятаєте, здмухую все зайве. Можна використати гарний великий пензель, але у нас не рукою сухий. Так, тепер беру наш олівчик. Для роботи ви пам'ятаєте, що нам треба розмочити фарбу. Я підсуну. Беремо водичку і в кожну фарбу крапаю краплю води для подальшої роботи. Можна, звичайно, малювати не розбавлений, але тоді буде дуже насичений яскравий колір, не акварельний, а більше гуашевий, і буде погано розводитися колір на папері і важко братися фарбу. Тому я роз... побризкала водичкою, так, відставляю в бік все і починаємо малювати. Отже, бджілка наша буде жовта із чорними вкрапленнями. Ось тут у мене її жовтий. Так. І я замальовую повністю жовтим голову. Так. Змочую, так як е, я розумію, що мені не треба, щоб було дуже густе, залишаю білим тільки е, полиск на очкові біленьким, все інше я замальовую, тому що фарба висохне, і ми поверху промалюємо ті частинки, які нам треба іншим кольором. Єдине, що ми не зможемо знову зробити білим. Так, і для того, щоб відразу все малювати, роблю знову ж таки жовте тілко бджілки. І щоб зробити світло тіні, десь світліше, десь темніше, я беру помаранчевий трошки і, ну, наприклад, торкаюся кінчиком, геть кінчиком, до там, де щічки. Так, колір розходиться по акварельному папері гарно. От. І ось там по краю пройдуся, щоб було світло тінь, щоб не було просто жовте, а видно, що у нас голова бджілки має об'єм. Так само тілку, поки мокра фарба, можна пройтись по мокрому. Так.
Так. От. Є. Тепер тут ця частина має висохнути. Так, даємо можливість висохнути і переходимо до тих частин, які не торкаються основної частини. Для прикладу. Ну от зверху у нас є квіточки. Квіточки ми зробимо яскраві. Ну от, жовтим серединку. От. І так, от кінчиком обведу, не кладу пензлик, а кінчиком пензлика. Так, обвожу. Зараз покажу вам один цікавий акварельний трюк. От, обвела і тоді беру мию пензлика і водичку, яка є в пензликові, розмочую фарбу, яка вже накладена. Так, і от торкаюся серединки, і вона розтікається по самій квіточці. Так, тут підсохло, можна вже білим додати фарби. Так, от. У нас виходить така з відтіночком квітка. Так, далі крильця. Крильця у е, бджілки прозорі, але ми прозоре не залишаємо, ми, не торкаючись до жовтої частини, змочуємо водою, беремо блакитний і, от, торкнувшись, зробили ось такий візерунок. Так. Тепер дивимося, що у нас є жало. Жало ми візьмемо там, де має бути темне, коричневим. Так. От, промальовуємо жало. Так, ножки бджілки і Передні лапки. Так, промальовуємо ріжки і чекаємо, поки ще підсохне. Тепер переходимо до букетика. Зараз у нас має висохнути сама бджілка, і тоді ми будемо пропрацьовувати дрібні деталі, а зараз промальовуємо а, квіточки. Пам'ятаємо, що ми будемо робити такі, як ми вже робили, робимо серединки, які потім мають розтектися в нас. Далі беремо пурпуровий колір, обводимо спочатку, тоді даємо стіктися фарбі з серединкою. Буде такий перелив цікавий. Так, тепер ця квіточка. Можна використовувати для того, щоб швидше висохала фарба, наприклад, фен. Але з феном дуже треба обережно, тому що куди гаряче повітря буде дути, туди сама фарба буде розтікатися. От, в ту сторону. А в нас нам не треба, щоб воно розбігалося. От. Так, квіточки. Далі миємо пензля, беремо, набираємо зелену фарбу. У мене є два відтінки, темно-зелена, світло-зелена, і я їх обидва дозволю собі використати. Так, це у нас стебла, а світлішим салатовим я зроблю листочки. Ви ж можете робити в одному кольорі, маєте зелений, ним і працюйте. Це не принципово. Так, тут ще у нас листочки виглядають. Так, так. От у нас є букетик. Пробуємо, чи підсохла наша фарба. Тепер акуратненько набираю знов темно-коричневої. Так, і промальовую брівки. Добре дивіться, щоб було просушене, бо буде дуже розтікатися. От, як бачите, мене трошки попливло, але не дуже. От, вологий ще папір, але старайтеся добре просушити. Дайте можливість. Так, ротик і смужки. Так, очка ми зробимо з вами такі чорненькі. Набираємо чорної фарби і тоненько обводимо, залишаючи білий. Так, Бачимо, що носик з ротиком підтекли, то можна пензличком фарбу зайву зібрати. Так, сухим пензликом підкориговуємо. Так, от, так, плівки і смужки. Бачите, що там, де у нас е, фарба не підсохла, у нас іде стікання. Можемо зробити тінь на животику від того, що стеклося. Так, відділяємо голівку, щічки. От. І поновимо серединки у квіточок. Так. І ось на цьому можна набрати так, фарби і зробити кругом пилок. На, на пензлик я набираю помаранчевої фарби і обстукую пензлик у палець. У нас виходить навколо нашої бджілки пилок, який вона збирала. Отже, весняний малюнок бджілки казкової з букетиком вже спішить до вас. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.